В крихітній кімнатці з двома маленькими віконцями гуртожитку було задушливо жарко, людей майже нікого не залишилося. Зрозуміла річ, всі поїхали до рідних домівок, щоб у колі дорогих серцю людей зустріти Новий рік. В кімнаті лишилася лише молода дівчина Христина, яка була схожа на пуделя, як з першого погляду здалося Олені, маленького зросту, з курчавим волоссям по вухо і вирячкуватими очима. Але сиділа так впевнено на стільці, роздивляючись Олену Василівну і Устю, що, здавалося, вона не один рік відкалатала сурового тюремного режиму. Затягувала сигаретою, повільно випускаючи дим через ніздрі, і, здавалося, ще хвилинка, і вона цвіркне слюнею через плече. Оленку помітно теліпнуло, але вона зробила вигляд, що теж знайома із суровим тюремним життям, і в підтвердження своїх намірів впевнено кинула свою першу сумку на вільне ліжко з думкою про те, якщо і доведеться тікати від побиття, то втратять лише одну сумку з речами, а не всі чотири. Первою заговорила Христина.
То зайняте ліжко. Любка, коли повернеться із села, буде спати на ньому. Зрозуміло.
Суровим, але впевненим голосом відповіла Олена, тримаючи за руку Устю.
Устю, ану, швиденько, піди забери сумку з ліжка.
Перелякана вчорашнім днем Олена всіх і всього боялася, але старалася виду не подавати.
Де будуть наші ліжка?
Знову грізно, але вже більш дружелюбно заговорила Оленка.
Сьогодні спіть на вільних двох ліжках біля вікна, а коли приїдуть дівчата, розберемось.
По-діловому сказала Христина. На велике диво, але вечір пройшов добре. Навіть Христина, яка, здавалось, на вид має лиху вдачу, виявилась доброю молодою двадцятитрьохрічною дівчиною, яка приїхала з Волині три роки тому до тітки по татовій лінії. І по іронії долі, так як часто буває, теж не змогла знайти спільної мови з родиною рідних людей. Але, вирішивши не повертатись в село, вже на той час маючи роботу, друзів, вирішила залишитися в місті Харків, який з першої зустрічі припав до серця. Розмова трьох таких різних, але споріднених обставинами людей текла тихо і спокійно. Напевно, їм і справді так багато хотілося всього розповісти одній одній про життя. Олена, навіть Устя, Не мала ніколи бажання відкривати душу рідним, не то що вже незнайомим людям. В цей вечір не могла наговоритись, здавалося, чекала цього часу ціле життя, щоб так легко, на одному подиху, відкрити душу і звільнити її, як пташку з клітки. Поснули аж під ранок. Першою прокинулася Устя. Відкривши очі, не відразу зрозуміла, де вона в незнайомому приміщенні, але швидко згадала вчорашній день. Оглянувши кімнату, помітила маму Олену Василівну, яка майже сидячи спала на стільці, облокотившись на підвіконник, так ніби вона не спала, а лише прикрила очі, щоб кілька хвилин відпочити. На столі теж був такий безлад, куча шкірок від мандарин, порожні бутилки від Кока-Коли, фантики від цукерок і мамині окуляри, які дивом лишилися неушкоджені після вчорашньої душевної розмови. Христю, видно, ніде не було. Цікаво, де ж вона поділася, подумала Уся і знову смачно брякнула спать. Неможливо достовірно знати, скільки минуло часу, але Устю розбудив лемент гучної розмови мами і Христі, коли Устя вже проснулася, сіла на ліжко і почала в лахмітті різного одягу шукати ковдру, щоб трохи зігрітися від холоду, який на ранок прощупував плечі.
Доброго ранку, моя спляча красуня!
Усміхнено підійшовши до ліжка, присіла мама Олена і обійняла свою сплящу красуню доню. Доброго, буркнула Уся, явно незадоволена сьогоднішнім ранком.
Ма, я вже щось їсти хочу. Я з вчорашнього дня майже нічого не їла. Доню, візьми в моєму гаманці кілька гривень і сходи в магазин купи поїсти. Донечко моя, ти така доросла дівчинка і хоч іноді можеш сама вирішувати свої дрібні проблеми.
Роздратовано відповіла Олена.
Ну що, ми йдемо? Чи як?
Як завжди втрутилась в розмову Христя.
Ма, ви куди це зібралися?
З глибоким здивуванням запитала Уся, дивлячись на маму так, ніби та щось хотіла зробити лихе.
Устя, моя дорогенька доня, як ти могла забути? Ми лише одну ніч маємо тут ночувати, а про подальше майбутнє ти подумала?
І що ти вирішила, мамо? Знову кудись підемо шукати ночівлі?
Із сумом запитала Устя.
Думаю, якось вирішимо проблему.
Випередивши Олену, швидко, як і завжди по-діловому, вигукнула через плече Олени Христя.
Ну все, ми пішли. Тримай за нас кулачки.
Підбадьорливо усміхнулася Христина. Устя залишилась сама самісінька, в майже затуманеній від сигаретного диму кімнаті, з неохотою, але все ж таки вирішила дибати на вулицю в пошуках харчів. Як не крути, а шлунок балачками ситий не буде. На вулиці сніг був настільки рясний, що не видно було нічогісінько. Здавалось, крім Усті в місті немає ні одної живої душі. Устя майже навпомацки добрела до первого магазину, який зустрівся, ніби заблукавший пішохід на її шляху.
Доброго ранку. Вам щось давати?
Запитала щиро усміхнена продавчиня.
Так, мені каву і круасан з повидлом, будь ласка.
Продавчиня швидко метнулася, і вже гаряча кава і круасан так і просились до замерзлих Устиних рук. З вас, будь ласка, тридцять шість гривень. А знову так само щиро усміхнено сказала добра продавчиня.
О, люди милі!
Ай-яй-яй! Вигукнула налякана Устя. Я гроші забула в мами взяти. І скривилась так, ніби ось-ось заплаче. Продавчиня теж, ніби вовка в дверях магазину побачила, випучила очі, не знала, що сказати, ніби вперше за все життя вона потрапила в таку ситуацію. Настала якась нездорова тиша. Устя не знала, що робити – тікати з магазину чи перепросити за незручну ситуацію і вийти так, ніби нічого не сталося, а пізніше повернутись, якщо вистачить сміливості, але вже з грошима. Я розрахуюсь за дівчину. Як грім серед ясного неба роздався приємний чоловічий голос. Устя різко розвернулась на сто вісімдесят градусів, щоб подивитися у вічі цьому сміливцю, який так вправно вирішив вийти на арену, як справжній лицар, щоб рятувати дівчину, ледь притомну від безвиході. Стояв молодий, світловолосий, з гарними очима і гарною поставою, справжнісінький янгол. Ості навіть на хвилинку здалося, що в нього за спиною живі крила. Він так вправно, ніби гострий меч, витягнув одним швидким рухом сто гривневу купюру із кишені і положив на прилавок. Серце дівчини перестало битися. Напевно, вона померла від сорому і тепер лежить серед магазину, померла, а над її бездиханним тілом зібралися справжнісінькі янголи, щоб забрати її з землі, мученицю. Здачі не потрібно, гордо відповів хлопець, зиркнувши на юну леді, яка, як цегляний стовп, не могла від нього відвести очей.